Багато людей такі, от, що оп, в нього, якщо тяжкий там дуже триста, от, і він там помирає, стає двісті, ось, то потім перебороти себе на подальшу роботу, то дуже тяжко. У мене контузій десять тільки зафіксованих.
А поранені?
Поранень е, осколочне раз, два, три і пулевое в руку. Хлопців якихось дуже близьких там тіряєш, це дуже тяжко. Ну, морально якось, ну, я себе так настраюю, от, що десь поїхали в отпуск або перевелись в іншу бригаду, так ж морально. Бо в мене багато таких хлопців, які дуже-дуже близькі були, і зараз їх немає. Всем привет! Это личный блог Скифа. Мадрид, я Скиф, смотри, полетели, полетели. Мадрид, я Скиф, упали.
Коли саме розпочався ваш бойовий шлях?
Я спочатку попав в учебку, як, як всі. От. Потім після учебки я там на фах П З Р К учився, та ракети, самоліти збивати. Але приїхав к нам в бригаду, нам сказ... там жіночка сказала, а нам такі не, не потрібні. Вибирай або механік, або стрілок. То попав в піхоту. Е, ще тоді восьма рота була, потім вона там перейменували її в десяту. Я так в піхоті полтора года провоював. Спочатку там замкомандира відділення, потім командир відділення, командир штурмової групи. Ось. І далі перевівся в Р В П після поранення очередного. Ми зайшли на позиції, нас ночі завели, і в мене за ніч там три бої штурмових, нас штурмували. Ось, і в нас вже ні Б К, нічого не оставалось. І я прийняв рішення виводити групу всю. От, і уходив в самий крайній, і нас вже там прострілювали, і так вийшло, що попали в локоть. Ще одне поранення отримав, і командир каже, може, хватить, типу, два з половиною, два з половиною роки ти їдеш на фарті. Е, від рік, майже рік я поїхав там, е, повчився місяць обучення, але вчився в свого побратима.
Давай, крути, крути, докручуй. Ні, ти д- должна перевірити, побачивши рану. Рана должна бачити. Дивишся, крутиш туди, дивишся сюди. Кров має бути зупинена. Тут зупинилася кров. Отлично. Якщо зупинилася, турнікет працює. Оце перевірка турнікета.
У мене був хлопець, в нього йому наклеїли оклюзійку, але цей, Е, В нього пневмоторакс був, але він не, не мог дихати. То я йому робив вентиляцію легень, прийшлось там трошки палець туди засунути, е, бо кожа сползла трошки і перекрила цей канал, звідки мав воздух виходити. Саме труднощі – це заїхати туди, взагалі добратись до точки евака. Бо все остальное стабілізувати, ну, для медика, ну, це не дуже така прям тяжка робота. Тяжка робота – це от в піхотинців, хлопців. Туди навіть заїхати ніяк не можна. От вони черепахами, цими дронами назем, наземними, то якось виїжджають. Бо в мене було таке, що дуже тяжкий, все стабілізував, там на турнікетах конверсію, все зробив. Він там уже почав в себе приходити, все нормально, погрузили його десь на броню. Він або сам десь попустив турнікета і на броні вже доїжджає. Так цілий день просидів, дождався евака, все живий, а потім посадив, через півчаса він вже двісті. Оце, ну, дуже тяжко. В нас в ер ве пе то майже всі осколкові і майже всі від еф пі ві дронів. Вони не дивляться там медики, не медики. Підари, наоборот, намагаються медиків е, ну, швидше вразити, ніж звичайну піхоту. Щоб не пройшов евак. А, да, навіть машини, якщо медичка їде, вони одразу на неї там п'ять-шість дронів посилають. В основному ми то пікапами їздимо, і у нас ззаді там хлопці, які на позиції заїжджають, то вони там з рушницею, але ми з ребами їздимо. У мене там багато хлопців, там знайомих, там питаєш, яка національність, ну, бо в Криму дуже-дуже багато національностей. І багато от я русський, я русський. Ну, який ти русський, якщо ти, е, в тебе там батьки це українці з Західної України. Нас з самого дитинства вчили так, що типа, ми русські. Ну, я, я, я себе русским не вважаю, бо я українець, напівукраїнець, напівполяк. Я то себе русским ніяк не можу вважати. Я просто бачив, ну, що таке руський мір. Я сам кримчанин. От, я бачив, як до людей ставляться, бачив, як бізнес віджимають у людей. Тому не хотів, щоб моя родина, яка тут і зараз в Україні, жила так само.